Ярослав, Ужгород. У мене другий шлюб. Я є батьком двох дітей і ще виховую сина дружини від її першого шлюбу. Які я маю надати документи, щоб отримати відсрочку як багатодітний батько? Шановний пане Ярославе, постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот дев'ятнадцять від шостого травня двадцять п'ятого року були внесені зміни до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Відтепер право на відстрочку мають чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. За умови відсутності заборгованості зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за три місяці. До змін, які були внесені саме шостого травня, право на відстрочку фактично мали ті військовозобов'язані чоловіки, які були батьками трьох і більше дітей, що підтверджувалося свідоцтвом про народження дітей трьох і більше із зазначенням батьківства військовозобов'язаного. Зараз умови змінилися. Тому для отримання відсрочки вам необхідно подати до Т Ц К та С П наступні документи. Свідоцтво про народження кожної дитини з зазначенням батьківства військовозобов'язаного та або рішення суду про встановлення факту перебування дитини, дітей на утриманні військовозобов'язаного, ну, це якщо є таке рішення. Інші документи, на підставі яких військовозобов'язаного виник обов'язок утримувати падчерку чи пасенка до досягнення ними вісімнадцяти років, відповідно до статті двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу України. Відповідно до статті якраз двісті шістдесят восьмої Сімейного кодексу України, відчим зобов'язаний утримувати малолітніх, неповнолітніх падчерку, пасенка, які з ним проживають, якщо у них немає матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер, або ці особи з поважних причин не можуть надавати їм належного утримання за умови, що відчим може надавати матеріальну допомогу.
Крім того, для оформлення відстрочки має надаватися один з таких документів. Почуйте уважно, це треба один документ, а не всі ті, які зараз я назову. Свідоцтво про шлюб з матір'ю батьком дітей трьох і більше. Рішення суду про розірвання шлюбу та визначення місця проживання дітей з батьком матері, що є військово зобов'язаним. Рішення органу опіки і піклування про визначення місця проживання дітей з батьком матір'ю, які є військово зобов'язаними. Письмовий договір між батьками про те, з ким з батьків будуть проживати діти та про участь другого з батьків у вихованні їх. Свідоцтво про шлюб з матір'ю батьком, батьком дітей трьох і більше та документи, які свідчать про відсутність у малолітніх, малолітніх неповнолітніх пачерки пасенка матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів та сестер або про те, що такі особи не можуть з поважних причин надавати їм належне утримання. Свідоцтво про смерть – це може бути доказом, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, рішення суду про визнання безвісно відсутнім або оголошення померлим, вирок суду, з яким, за яким особа відбуває покарання у місцях позбавлення волі, висновок медико-соціальної експертизи або лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я чи витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, якщо зазначені мати, батько, дід, баба, повнолітні брати і сестри самі потребують постійного догляду. Це може бути рішення суду про позбавлення батьківських прав матері чи батька. Інформація з єдиного реєстру боржників про відсутність в реєстрі відомостей про військовозобов'язаного за категорією стягнення характеру зобов'язання стягнення аліментів з датою формування такої інформації не пізніше, ніж за п'ять днів до дня подання заяви про надання відстрочки. Цей документ обов'язково потрібно надати. Таким чином, при тільки при існуванні Тільки от таких умов ви можете отримати право і реалізувати своє право на відсрочку як багатодітний батько, який виховує своїх двох дітей і ще утримує а, сина від першого шлюбу вашої дружини. Користуйтеся нашими порадами і реалізуйте своє право, якщо ви маєте на ці такі обставини, які я вам перелічила.